59 сесія восьмого скликання. Із 22 депутатів на сесії з'явилося 13, що становить більше половини депутатів від загального складу ради.
13.
Засідання 59-ї сесії восьмого скликання оголошується відкритим. В роботі сесії сільської ради приймає участь головний начальник, вірніше, начальник фінансового відділу Оксана Григорівна. Шановні депутати, згідно регламенту роботи сесії сільської ради нам необхідно обрати лічильну комісію і секретаріат. Веду пропозицію от, набрати лічильну комісію в складі одного чоловіка і персонально кого ви бачите. Будь ласка.
Поліну Дмитрівну сказали.
Прошу.
Поліну Дмитрівну. Лічильна комісія Поліна Дмитрівна.
Поліна Дмитрівна, шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, Олега Дмитрівну, прошу голосувати. Хто за? Проти? Немає. Дякую. Займайте своє місце. Ведення протоколу та поточної роботи засідання сесії є пропозиція обрати секретаріат. Також само внесу пропозицію одного чоловіка і персонально, кого ви бачите.
Олена Орестівна Чук. Так, шановні колеги, голосуємо. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Шановні депутати, нам потрібно затвердити порядок денний. Я думаю, що ви з проєктом денного ознайомлені. Якщо є зауваження, доповнення, зміни, будь ласка. Якщо є потреба додаткового часу, щоб на ознайомлення теж, будь ласка.
Є питання, Василь Костянтинович. Щодо преміювання працівників сільської ради, там є список сьогодні? Буде список? У порядку денному.
Не буде, ніхто не звертався до мене, я перший раз чую.
Преміювань не буде?
Ні, не
працівників сільської ради?
Да, розпорядження
А, не буде сьогодні, звичайно буде.
Так, я питаю, що в розпорядженні є список,
А, я думаю, за попередні місяці, я не зрозумів вас.
Ні, ні, за той місяць.
Да, звичайно.
Все.
Звичайно, буде обов'язково. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Порядку денному про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 1972 від 11.12.24 року про бюджет Тарашанської сільської територіальної громади на 25 рік. Слово надається начальнику фінансового відділу Оксані Григорівні. Будь ласка, Оксана Григорівна.
Дохідна частина сільського бюджету за 10 місяців 2025 року виконана на 107%, на 107,74%. Частину з цих коштів пропонуємо спрямувати згідно листа головного розпорядника коштів, а це є сільської ради, на такі потреби. 63 тисячі 474 гривні – це є єдиний соціальний внесок, податки, пенсійний фонд. 102 тисячі 400 гривень – це є на придбання будівельних матеріалів для закладів загальної середньої освіти. 40 тисяч 626 гривень на оплату праці з нарахуванням нашої комунальної установи Центру надання соціальних послуг. 36 тисяч ми спрямовуємо на програму соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» та 119 тисяч на придбання гравію для ремонту комунальних доріг села Турятка та придбання дизельного палива для упорядкування сміттєзвалищ. Крім того, був проведений аналіз залишків коштів. І у нас є залишок коштів по всіх організаціях і установах нашої громади по придбанню дров. Дані кошти в сумі 109 тисяч ми спрямовуємо на придбання новорічних подарунків для закладів освіти. Це є садочки і учні перших початкових класів. Крім того, у нас є економія коштів по зарплаті по клубах і по музичній школі, котрі ми спрямовуємо на зарплату для дошкільних навчальних закладів, для садочків. У мене по змінах все. Прошу ваші питання, пропозиції, зауваження.
Колеги, ми виділяємо кошти учасникам бойових дій по 5 тисяч гривень. Це Оніщуку, Столярчуку і Стратійчуку. І це військовослужбовцям. І учасникам бойових дій, так як ми завжди виділяли, 4 тисячі гривень. Дадусу Костянтину Радовичу 4 тисячі гривень. Ми абсолютно працюємо так, як на кожній сесії, так як ми виділяли на кожній сесії, так і тепер. Нема зауважень. Тоді я ставлю на голосування, шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Рішення прийнято. Уважним. Громію Івану Федоровичу, онкохворий Турятка, 5 тисяч гривень. Долгорукій Ауріки Михайлівні на лікування брата Тарашани 3 тисячі гривень. Малофій Валентині Георгіївні, Турятка, знаєте, яка там ситуація, не буду довго затримати, 5 тисяч гривень. Чоботару Сергію Георгійовичу, інваліду першої групи Турятка, 5 тисяч гривень. Урсулян Фелічі Йосипівні на лікування дочки, знаєте, яка ситуація, теж не буду ще, 5 тисяч гривень. І Петровчан Василію Адамовичу в Станіці, там дуже важка ситуація, теж 5 тисяч гривень. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. До рішення 56-ї сесії 8-го скликання від 27.09.24 про утворення комунальної установи Тарашанський центр надання соціальних послуг та до рішення 56-ї сесії 8-го скликання від 11 грудня 24 року про затвердження штатного розпису.
Ви знаєте, да, Іван Михайлович? Іван Михайлович може сказати.
Тут є, так, скажіть.
Шановні, нічого не міняється, тільки, значить, там, де фахівець, значить,
Наша Богдана Володимирівна.
прийшов наказ міністерства, значить, наша Богдана Володимирівна буде провідний фахівець супроводу ветеранів.
Її підняли по должності.
Міняється посада, назва посади і міняється трошки зарплата. В зарплаті там буде трошки більше. Да.
Провідний фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Оце її посада. Зрозуміли, що оце це є всі зміни, що ми сьогодні робимо, що ми міняємо і затверджуємо. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Рішення номер 2200 30 56-ї сесії 8 скликання від 2 липня 2025 року про затвердження програми про поводження з твердими побутовими відходами на території Тарашанської сільської ради.
Іван Михайлович.
Шановні колеги, ми робимо тут зміни. Іван Михайлович, скажете більше?
Да, там в рішенні було вказано, значить, Виконуючу начальника фінвідділу, ми помилилися і потрібно, значить, переадресовку зробити на головного бухгалтера.
На головного бухгалтера.
Да.
Да.
Цю відповідальність не бере фінвідділ на себе, а бухгалтерія.
Там тільки ця поправка.
І все.
Ну, так закон вимагає, у нас варіантів немає. Так закон вимагає, так ми слухаємося і робимо зміни. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, відведення виділення для цільового поваження в селі Поляна. В селі Поляна. Ми затверджуємо, шановні колеги, ми затверджуємо технічну документацію на сміттєзвалище в селі Поляна.
Сміттєзвалище.
Всі відповідні документи у нас є. Витяг з державного земельного кадастру про земельну ділянку є, все є. Ми на сесії тільки затверджуємо. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Про можливість виділення земельної ділянки комунальної власності Тарашанської сільської ради до самозаліснених. Шановні колеги, пам'ятайте, нам попередній сесії ми розглядали те, що і тепер приймаємо рішення про заліснення, про виділення.
Шановні депутати, на минулій сесії у нас не пройшло таке рішення. Так як це рішення не рекомендаційне, а за рішенням, за позовом прокуратури і значить, за рішенням суду, ми маємо це рішення проводити кожної сесії.
На наступну теж.
І на кожній сесії ми будемо проти голосувати.
Ну, само становище, яке склалося зараз на сьогоднішній день з голосуванням, я докладував лісовому ну, компанії «Ліси України», воно знає. Нам треба законність, значить, впорядкувати і, значить, все рівно ми маємо рішати це на кожній сесії. І якщо воно не пройде на сьогоднішній день, то на майбутній сесії також ми будемо виставляти на голосування.
Шановні колеги, час йде. Ми приймаємо рішення про можливість віднесення земельних ділянок комунальної власності сільської ради до самозаліснення. Шановні колеги, визначайтесь, я ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні колеги, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, це є Станівці, Плантус Сільвія Георгівна. Затвердження технічної документації, зрозуміло.
Так, так. Є архівне рішення.
Є архівні всі відповідні документи є, ми затверджуємо. Голосуємо. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Наступне питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, це є Станівці, Поцунтельник Георгій Володимирович. Всі відповідні документи є. Ми затверджуємо технічну документацію. Шановні колеги, будьте уважні, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, це Станівці, Лютик Віоліка Віссаріонівна. Знаєте. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Це є Пензару Марії Дмитрівні. На території, цільове призначення якої змінюється з будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд на будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Це є Костінян Тетяни Тодорівні. Це є магазин Трашани, майбутній магазин Тано, або не знаю, що там буде. Ви бачили, ну, здається, в оренду. А перші бажаючі є Тано на сьогоднішній день. Якщо не домовиться, значить, у нас буде Тано. Якщо ні, буде інша фірма, інші клієнти, які будуть обслуговувати цей магазин, працювати в цьому магазині. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Питання про, спочатку розглядаємо цю заяву, а потім наступне про надання сільському голові відпустку за відпрацьований період. Збираюсь їхати на море, та ви не смійтесь, серйозно. У Румунію, в Констанці, там нікого немає, лише я самий там буду. Місце на вибор, де захочу, там і зупинюсь. Так що це великий плюс мені. Але спочатку, щоб поїхати, потрібно преміювати, якщо рахуєте, що заслужив.
А що там, то вже теж гроші треба?
Треба без грошей не приймуть, да.
Все просто.
Так що, Так що,
Їдете, преміюємо, не їдете.
Панчоху розкручувати, Василь Константинович.
Да, дві карточки.
Або сайт відкривати.
От в кінці лишитесь, я вам покажу свою кредитну карточку. З 50 тисяч лишилося 1000 гривень. І то, якщо є.
Тут знову, як казав колись Сергій Ілліч, один голос грає разницю. Що ми робимо з цим вояком Станілевським, Василь Константинович?
Яким?
З Орендарчуком Колем. Вже невже ми не може Станівці зібрати 8 тисяч гривень.
Йому дали Колеса, йому дали колеса. Ті, що колеса, що стоять його нові, це на іще раз. Нові, от Іван дав йому колеса.
Та ні, не то, що дав, він навіть не приїхав забрати. Та ж йому сказав, Василь Знається.
Прийшов забрати колеса. То політика, розумієш? То є колеса, най бере і поміняє їх, і все нормально.
Ні, та то колеса на 18. Як
Ну і що?
Я, Василь, я вам сказав, я домовився з ним Коробій, що поміняють колеса.
колеса.
Та чого він не відвезли?
Три рази він мав забрати, приїхати забрати колеса, поїхати.
Які проблеми?
Відвезіть самі, поміняйте і дайте.
Ви самі сказали, до вас його не везти, бо ви не міняєте. Коля сказав, до вас ні.
Ні, я не міняю колеса. Я не міняю
Я до вас не, я домовився там, три рази. Він в центрі сидить, п'є каву, Коля, забере сьогодні, да, зараз буду.
Ну, а ти
Колеса у мене, він навіть не дивився на ці колеса.
Грузиш колеса, відвези і поміняй. Поміняй колеса.
Заінтересовані. Давайте ми якось спільно попрацюємо в цьому напрямку, поможемо.
А давайте мы попросим всех на колени перед
Ні, його треба піймати на дорогу, взяти машину, його, щоб і поміняти, і отак зробити, а так по-інакшому ніяк.
Добре, я думаю, що це невелике питання, ми виправимо. І все буде добре.
Ну, вже вибрали, все, і колеса немає, все.
Ні, він знайшов.
Шановні колеги, ставлю на голосування. Я вже зачитав питання, які ми розглядаємо. Ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Наступне питання. Оренди на гідротехнічну споруду. Це є льонзавод Охоцький Олег Євгенійович, так? Якщо не помиляюсь.
Да.
Да. Тут всі відповідні документи є. Абсолютно точно. Ми затверджуємо договір оренди на гідротехнічну споруду. Зрозуміло, на гідротехнічну споруду ми затверджуємо.
Вона за ким лишається?
Договір.
У сільську раду.
За сільську раду?
Чи йому ми надаємо?
Да. Ні, оренда. Оренда.
Оренда, то вже
Ми затверджуємо оренду, а не власність, шановні депутати. Ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Оренда.
Шановні колеги, останнє питання порядку денного про надання чергової щорічної, будь ласка, будьте уважні, про надання чергової щорічної відпустки сільському голові Василю Чуляку. Шановні колеги, рішення звучить в такому форматі: надати сільському голові Чуляку Василю Костянтину чергову щорічну основну відпустку за відпрацьований період строком на 24 календарних днів. Не на 45, а на 24 календарних днів. Відпочити багато нема коли, треба працювати. З 1 листопада по 24 листопада, тобто 24 робочі дні. Зрозумілі?
Включно.
Включно по 24, 24. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти. Один раз у рік, 24. Бачите, більше не дають. Закритим.